Вітаю на каналі Квізоманія. Великдень – це час світла, радості і смачної паски. Але наскільки добре ти знаєш традиції цього свята? Ми підготували для тебе бомбезний квіз із 33 запитаннями. Чи знаєш ти, чому саме червоне яйце стало символом свята? Або де захована найбільша писанка у світі? Не забудь поставити вподобайку під відео, якщо любиш такі квізи, і напиши в коментарях свій результат. А тепер починаємо! Розпочнемо з простого. Що символізує великоднє яйце? Вірна відповідь Б. Життя та Воскресіння. Як називається понеділок після Великодня? Вірна відповідь В. Поливаний понеділок – це стародавня традиція, коли хлопці обливають дівчат водою на щастя та здоров'я. Особливо популярна у Західній Україні, Польщі та Словаччині. В Україні є великодня традиція бити крашенки об лоб суперника. Неправда. Традиційно в Україні на Великдень б'ються крашанками, вдаряючи гострими кінцями яйце об яйце, а не об лоб, як це весело роблять у Румунії та Молдові. А зараз спробуй вгадати зашифроване слово. Це писанка. Якщо вгадав, став вподобайку. Який колір традиційно асоціюється з Великоднем? Вірна відповідь В. Червоний колір традиційно асоціюється з Великоднем, тому що він символізує кров Христа, пролиту за гріхи людства та його жертву. Що традиційно святять у великодньому кошику? Вірна відповідь А. Традиційно у великодньому кошику святять ковбасу, яйця, паску і сіль. А що покладеш у великодній кошик ти? Ці літери ніби великодній хаос, але серед них заховалося гарне слово, яке ми всі знаємо. Спробуй його знайти. Так, це крашенка. Впорався чи ні? Продовжи цю фразу. Христос воскрес! Воістину воскрес. Вибери, що не пов'язане з Великоднем. Це олів'є. Ну що, хто впіймав себе на думці, що салат олів'є – це теж великодня страва? Через скільки днів після розп'яття воскрес Христос?
Вірна відповідь Б. Так. Вірно, Христос воскрес на третій день. У деяких країнах ховають шоколадні яйця, щоб діти їх шукали. Так, це правда. У багатьох країнах, зокрема у США, Великій Британії, Канаді та Австралії, існує традиція ховати шоколадні яйця у саду чи вдома, щоб діти їх шукали. Ця гра називається «Полювання на яйця» і є однією з улюблених великодніх забав для дітей. Продовжи фразу. На Великдень сонце грає. А тепер знайдіть, що тут зайве. Адже Водохреще – це окреме свято, яке відзначається 6 січня і не пов'язане з Великоднем. А от Вербна неділя, Чистий четвер і Великдень – це частини великоднього циклу. Наступне питання. Як в Україні традиційно називається четвер перед Великоднем? Вірна відповідь В. В Україні четвер перед Великоднем традиційно називають чистим четвергом. У цей день віряни згадують таємну вечерю, а також заведено прибирати в оселі та готуватися до святкування Великодня. Увага! Серед цих слів заховалося одне зайве. Ляпанка – це не великоднє яйце, а назва вишиванки, яка відрізняється своїм яскравим та квітковим орнаментом. Знав? Хто зрадив Христа? Вірна відповідь Б. Юда Іскаріот – один із 12 апостолів, який зрадив Ісуса за 30 срібняків, вказавши на нього римським солдатам. Ну ж бо спробуй відгадати і це слово. Так, це ж Пасха. Наступне питання. Традиційною випічкою на Великдень в деяких країнах є. Вірна відповідь А. Великодній баранець символізує Агнця Божого, тобто Ісуса Христа, як жертву за гріхи людства. Ця традиція поширена в багатьох країнах Центральної та Східної Європи, включаючи Україну. У давнину яйця фарбували тільки в червоний колір.
Це правда. У давнину яйця фарбували переважно в червоний колір. Червоний барвник також був найдоступнішим. Його отримували з цибулиння або інших природних матеріалів. Як називається тиждень перед Великоднем? Вірна відповідь Б. Страсний тиждень або Страсна седмиця – це останній тиждень Великого посту, присвячений спогадам про останні дні земного життя Ісуса Христа. Яка страва є обов'язковою на великодньому столі? Вірна відповідь В. Так, це пасха. Вона є символом Воскресіння Христового. Великодній кролик є українською традицією. Ні, це неправда. Ця традиція прийшла з західних країн. Як називається традиція розмальовування яєць? Вірна відповідь Б. Писанкарство – це давнє українське мистецтво, яке передається з покоління в покоління. В який день тижня традиційно в Україні печуть паску? Вірна відповідь В. Традиційно в Україні паску печуть у Велику Суботу, день перед Великоднем. Яка тварина символізує Великдень у багатьох країнах світу? Вірна відповідь Б. Кролик символізує Великдень у багатьох країнах як знак родючості та відродження. Найстаріша писанка була знайдена в Єгипті. Ні, це неправда. Найдавніші писанки були знайдені на території України. Що символізує фарбоване яйце на Великдень? Так, вірна відповідь А. Яйце є символом життя і відродження. Де знаходиться найбільша в світі писанка? Вірна відповідь Б. Найбільша в світі писанка знаходиться саме в Канаді, у місті Вегревіль. Вона має висоту 9,4 метри і є символом української культури в діаспорі. Чи правда, що в Україні існує музей писанки?
Так, це правда. Музей писанки знаходиться в місті Коломия, що на Івано-Франківщині. Обов'язково побувайте там. Що зображено на цій картинці? Вірна відповідь В. На картинці зображена крапанка – це яйце, прикрашене крапками або плямками за допомогою воску та барвників. На якій горі був розп'ятий Ісус? Вірна відповідь Б. Ісуса Христа було розп'ято на горі Голгофа. Вона відома також як гора Черепа і розташована поблизу Єрусалима. Фарбувати яйця цибулинням – це сучасна традиція. Ні, це не так. Фарбування яєць цибулинням – це дуже давня традиція, яка має глибоке коріння в українській та інших слов'янських культурах. Це точно не сучасний звичай. Ну що ж, ти дійшов до фінішу. Спробуй відгадати це слово. Так, це слово «Воскресіння». Став вподобайку, якщо знав. Увага! А тепер бонусне запитання. Скільки років було Ісусу Христу на момент розп'яття? Якщо знаєш правильну відповідь, напиши її в коментарях. Вітаю! Ти пройшов великодній квіз. Скільки правильних відповідей ти набрав? Напиши свій результат у коментарях. Не забудь натиснути вподобайку, підписатися на Квізоманію та увімкнути дзвіночок, щоб не пропустити нові вікторини. Дякую, що грав разом з нами. До зустрічі у наступному квізі.